Російське військове командування погрожує зупинити роботу найбільшої у Європі Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє російське пропагандистське агентство "РІА Новості" з посиланням на начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігоря Кирилова. За його словами, при продовженні негативного розвитку ситуації може бути розглянуто питання про виведення до холодного резерву п'ятого та шостого енергоблоків, що призведе до зупинки Запорізької атомної електростанції. Крім того, представник Міноборони Ігор Конашенков у свою чергу звинуватив Україну в нібито підготовці провокації на АЕС у період, коли в Україні перебуватиме генсек ООН Антоніу Гутерріш. Рашист стверджує, що Збройні сили України дев'ятнадцятого серпня нібито планують завдати артилерійських ударів по території Запорізької атомної електростанції, щоб потім звинуватити в цьому Росію. У «Енергоатомі» наголошують, що зупинка роботи Запорізької атомної станції наблизить сценарій радіаційної катастрофи.
Українські дипломати, наші атомники і МАГАТЕ у постійному контакті. Зараз вони працюють над направленням місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Тільки абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на ЗАЕС і навколо неї для української держави, для міжнародної спільноти, для МАГАТЕ може гарантувати поступове повернення до нормальної ядерної безпеки.